Чи Україна залишила за собою хоч якісь важелі впливу на півострові, чи Україна на сьогодні хоч якимось чином впливає на те, що там відбувається? Хто хотів би почати?
Якщо можна, да, я розпочну зі своєї думки. Так? Україна не просто залишила важелі впливу, а Україна зберігає всі важелі впливу для того, щоб активно впливати і на внутрішню політику на території Кримського півострова, і на настрої людей, які там проживають. Просто Україна і досі, на жаль, не створила інструментарію для реалізації свого впливу. Найпростішим інструментом мусить бути Міністерство Криму. Ну, назвіть як завгодно, але це мусить бути центральний орган державної влади, який повноцінно буде формувати державну політику України по відношенню до Кримського півострова. Тому ще раз хочу підкреслити, що важелі впливу є, напрямки, за якими Україна може, не просто може, а зобов'язана активно впливати на все, що відбувається в Криму, є, просто немає інструменту.
Пане Едуарде, оскільки ви першим зачепили цю тему, давайте про неї більш розлого поговоримо. Росія буквально на третій тиждень після анексії створила міністерство з питань Криму, перевезла туди людей, створила подібне міністерство в Москві, яке опікується виключно Кримом. Здається, парламент лише 3 місяці після анексії чи 4 ухвалив рішення про запровадження посади уповноваженого з питань Криму. Що вам більше відомо? Чи насправді ця посада зараз функціонує? Чи в нас є люди, які безпосередньо обрані, призначені і відповідають за кримський напрямок? Чи все в нас це робиться і надалі хаотично?
Все, що відбувається зараз в стінах Кабінету міністрів, бо саме Кабінет міністрів мусив би реалізовувати законодавство, а коли свого часу Верховна Рада України ухвалила закон, так званий закон про тимчасово окуповану територію, ну він трошки іншу, більш складну назву має, але по суті це закон визначає правовий статус Криму, тимчасовий правовий статус Криму у складі України. Тож там я особисто подав за дорученням Тягнибока, опрацював, подав більше 12 поправок до першого варіанту закону. Одна з цих поправок була саме зобов'язати Кабінет міністрів створити спеціальний орган центральної влади і так далі. І так далі. В результаті, на жаль, під час проходження через Верховну Раду ця поправка перетворилася просто на рекомендаційну норму в прикінцевих положеннях, рекомендувати Кабінету міністрів, бла-бла-бла. Ну от на цьому бла-бла-бла так воно, в принципі, поки що і залишається, тому що в один час велися розмови про те, що буде створена посаду віце-прем'єра з питань Криму, і під ним буде сформовано певний відповідний урядовий комітет. Урядовий комітет мусить перетворитися на міністерство і так далі, і так далі. На жаль, зараз лише було створено Було створено департамент в Кабінеті міністрів, і цей департамент зараз, от зараз в режимі реального часу, десь тиждень тому засідала конкурсна комісія, і на базі цього департаменту формується Державна служба з питань Криму. Ну, всі ці органи мають трошки інші назви, більш бюрократичні, але по факту це фактично Державна служба з питань Криму. За великим рахунком, і те добре. Але нам потрібен орган, який би формував саме державну політику по відношенню до Кримського півострова, до українців, громадян України, які залишаються на Кримському півострові, які були змушені залишити Кримський півострів. Цього не робиться. Ви абсолютно правильно сказали, що Російська Федерація в цьому нас випередила і одразу, майже одразу створила профільне міністерство, але не будемо забувати, що Російська Федерація, окрім того, ще й завдала збройного удару по Україні на Сході, і відповідно, звичайно, що зараз основна енергія і уряду, і Верховної Ради, і суспільства в цілому спрямована саме на подолання саме відкритої воєнної агресії на сході України. Відповідно, Крим трошки відійшов на задній план. Проблеми не зникли, але вони просто заморожені зараз певним чином. Якщо ми хочемо ці проблеми вирішити в перспективі хоча б, то треба необхідно просто зараз повертатися до формування повноцінного міністерства. Тому що будь-яка служба, на моє глибоке переконання, причому це переконання обросло зараз і певним емпіричним уже досвідом, да? Тобто, якщо немає політики державної, якщо немає політики урядової, то ми просто як амеби, будь-яка служба просто як амеба буде реагувати на ті виклики, які нам Росія закидає. Так? Почалися утиски громадян за якоюсь ознакою в Криму, державна служба буде на це реагувати. Почалися проблеми економічного характеру, державна служба буде реагувати. Тому що державна служба не несе політичної функції, не визначатиме стратегії держави. А у нас є природні потужні важелі впливу. Перший важель впливу – це громадяни України на території Кримського півострову. Да? Тобто є громадяни України, які активно налаштовані на боротьбу за відновлення відновлення статусу Криму як частини України повноцінної. Є громадяни України, які просто пасивно ставляться і погодилися з тим, що їх тимчасово зробили громадянами Російської Федерації, але вони не стануть громадянами Російської Федерації. Кримчани ментально інші зараз, уже зараз стало очевидно. Навіть ті, хто з триколорами там ходив по майданах кримських і за Росію матушку агітував, тепер уже навіть вони відчули, що вони ментально інші по відношенню до Російської Федерації. У нас є вода, 80% води йде з континента України на Кримський півострів. У нас є електроенергія, 85% електроенергії в Криму – це українська електроенергія. Навіть газ, як це не смішно і не парадоксально, при тому, що Росія разом з Кримом у нас рейдерські, просто бандитські захопили Чорноморнафтогаз наш. Менше з тим, система розподілу газу, система газопостачання повністю залежна в Криму від України.
Пане